Ніколи цього не робили, але після такої зими зачищаємо кущики, тобто ми зриваємо ось ці нижні листочки, жовтенькі, тобто зачищаємо кущики, щоб вони були чистенькі, тому що як вже зараз піде тепло, кущики почнуть розростатися, і ці сухі листочки, жовті, які з-під низу, почнуть підгнивати. І десь припарило, десь підгнило, десь більше залили, і почнуться проблеми. Ці листочки будуть підгнивати, можуть підпрівати, і ось так будуть до самого стебла, біля самого стебла лишати плями такі, і потім стебло буде хворіти і також буде перегнивати. Тому було прийнято рішення, поки є час, зачистити ось ці кущики, поприбирати ось ці всі зайві нижні листочки, щоб знизу дихали кущики, не підпривали, не гнили і наростали вже гарний салат. Ось так наразі виглядають уже почищені кущики. Всі жовті нижні листочки прибрали, лишили верхівку зелену. Отак потрошки щодня і доведемо до порядку вже ось цю теплицю. Зараз вже більше сонячних днів, тепло, і вже вони підуть, кущики, наростати свою зелену масу. Нічого їм заважати не буде, жовтих листочків не буде, кущ буде почищений, буде більше сили, дати йому сонця, води, і все буде добре, наросте ще.